Фломастери, все покладіть і послухайте, я вам розповім, яка ж тема нашого сьогоднішнього заняття. Сьогодні ми з вами ознайомимося із таким поняттям, як контур. Вам каже щось це слово? Ви знаєте, що це таке контур? Ні, правда? Для вас воно не знайоме. От тому перш ніж працювати із цією темою, ми розберемо, що таке контур. Я на простесенькому прикладі вам покажу зараз. Ось дивіться, в мене вирізаний ось такий кленовий листочок з картону, з товстого картону. Всі дивляться сюди, дітки, всі дивляться сюди. Я кладу на, лист, на листок паперу цей листочок, беру маркер, всі тільки дивляться, ніхто нічого не робить. Притискаю пальчиком, притискаю пальчиком листочка, беру оцей маркер або фломастер і, тримаючи листок, обводжу по контуру картону цей листочок, вирізаний з картону. Ви чуєте ж, я сказала слово контур? По контуру я обводжу. Тобто контур – це краєчки ось цього картонного листа. І дивіться, що в мене вийшло. Я тримаю оцей листочок, сів, Марк, бо ти затуляєш. І на папері в мене вийшов такий самий листочок, намальований фломастером. Це зветься обвести по контуру. Зрозуміли, що таке контур? Ми будемо малювати листочки, обводити по контуру наші заготовочки. Ось такі. Але поки ми навчимось листочки, я вам дала пластмасові геометричні фігурки. В кого прямокутник, в кого трикутник. Ви так само, дивіться, діти, у вас у кожного є листочок. Берете в ручку свою фігурку, взяли в руку, відкрийте фломастер, кришечку зніміть, приставте цю фігурку до листка лівою ручкою, приставте до листочка лівою ручкою, прижміть сильно і потім обводимо по контуру лінії, обвести, але не, не піднімайте цю фігурку.
Від листка не відривайте, вона повинна, я зараз покажу, вона повинна бути притиснутою до листочка і обводите фломастером.
Я вмію.
Дивіться, у мене вже вийшло. Бачите, виходить, давайте я.
У мене виходить.
Так, Марк, Марк, тримаємо, отак прижимай ручкою, прима, тримаєш і от бери правильно, отак.
У мене виходило. Я тримав.
І отак ти підніми.
Я її тримав.
Зараз почекай. І ось так.
У мене вийшло.
А тоді отак.
А мені подобається.
О, і отак. О, а ну підніми, що в тебе вийшло? Трішки вийшло, але ми навчимося, правда, діти? Так, Нікіта, тримай, сильно тримай.
У мене вийшло.
І скрізь.
Може, я зараз намалюю?
Так, тоді отак. Тут можна, у тебе вийшло з першого разу, зафарбовуємо.
І у мене.
Так, Максим, давай. Так, обводимо, тримай, тримай цю фігурку. Тепер тримай рукою, так зверху пальчиками, щоб вони тобі не мішали. Притисни, гарно притисни. І обводимо. Так. І з цієї сторони.
Мама і дивися.
О, а ну дивися, вийшло? Вийшло, тепер зафарбувати треба.
Риба! Риба! Мене кисло все!
Вийшло, ти молодець. Саша майже вийшла. Ну тримай, так, фломастер праву ручку, лівою ручкою тримаємо, прижимай. Прижимай, гарно прижимай. Так, обводимо. А тепер можна повернути. Дивись, давай повернемо і прикладемо знову по лінії. Почекай, почекай, Саша, почекай. Переклали, тепер прижимай. І отак знову з другої сторони. Хоп, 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 хоп. Вийшло?
Да.
Вийшло, в нас все вийшло.
І мене.
Кирил, ти вже можеш сам, ти вже дорослий.
Усе, я прийшла.
Прижимаєш, прижав, крепко прижав і обводиш. Ілона молодець, зафарбовуй.
Подивись.
Гарно.
У мене, у мене я намалюю.
Так, тепер сюди. Зафарбуй.
У мене машинища.
Діти, переверніть листочки на чисту сторону.
Подивись, в мене получилося.
Перевернули, так? А тепер дивіться, ми будемо вчитися вже обводити контур оцих листочків із картону.
Подивись, у мене.
Бачиш, уже в тебе листочок вийшов. І якщо ми зробимо так, справжній листок, Ілона обводить. Не спішить Ілона. Ні, ніхто не фарбує. Фарбувати ми не будемо. Так, беремо ось у нас березовий листочок. Вправлялися, як це по контуру обводити листочка. Так? А ви знаєте, що про ці листочки є цікава розповідь. Звідки вони взялися, чому вони такі гарні, чому вони саме такого кольору, я вам зараз розповім.
Осені було троє синів: вересень, жовтень і листопад. Вересень, перший син, стверджував, що його листячко у вигляді березового листочка найкраще. Другий син жовтень доводив, що його листячко у формі дубового листочка краще за березовий листочок. А третій син листопад казав: ні, мій кленовий листочок найкращий. А діти, а як розібратися, який листочок кращий? Подивіться на свої малюночки, візьміть в руки свої малюночки і подивіться, як ви думаєте, е, який листочок у вас зображено, якого місяця?
У мене бере.
Вересня, жовтня? Ось це листочок берези. В кого є такий листочок?
У мене. У мене.
У Саші, у Саші такий листочок, ось такі. Тебе хіба такі, Кирил? Ні, у Саші березовий листочок.
І у мене не такі.
Саша вересень, і я, і Ілона вересень.
І я.
Діти, а ось такий листочок, отакий листочок, це жовтень, це дубовий листочок.
І у мене такі.
В кого такий листочок?
У мене.
Кирила. І ще там один он є, так? Є дубовий листочок.
Ось того.
Так. А кленовий листочок, он вело у Ніколь.
Мене отакі.
Покажи всім. У Ніколь кленовий листочок. Це листопад.
У мене теж кленовий.
І в Баєва кленовий листочок. А подивіться на столик і виберіть такий самий листочок, як у вас на малюночку. Кожен собі візьміть такий листочок, як у вас на малюночку. А ну візьміть.
Я взяти у мене намалюю.
Знайшли?
Так, я такий
Знайшли? Так. А тепер візьміть, візьміть клей.
А мені.
Зараз я покажу. Дивіться, діти, ми намазуємо листочка. Ось який у вас є листочок, ми його намазуємо, так?
Так.
І приклеюємо посерединці. Це буде віконечко в осінь.
А
Зрозуміли? Так, приклей. Можеш доверху, донизу, ось тут, щоб було віконечко. Так, і гарненько притискай. Так, діти, дивіться. Ось Євген приклеїв уже своє віконечко. Максим Баєв. Віконечко не в небі, а на будиночку. Бачиш, де Євген приклеїв листочка, а ти де приклеїв? У небі?
Он тут.
Правильно Єгор каже, ти не туди приклеїв. Приклей як віконечко, подивися, де треба. Максим, дивись. Де віконечко? Клейте віконечком так, як приклеїв Євген.
Так.
Молодець, Ілона, молодець. Так, Ніколь, молодчинка. От тепер правильно. Молодець, робимо віконечко. Дайте клей Єгору. Єгор, намазуй листочка, намазуй.
Мамі. А я А мені?
Зараз. Бери, приклеюй віконечко. Приклей.
Мені.
Зараз. Кладемо листочка. Кладемо листочка. Бери, намазуй. Трошки він поламалося, але бери, маж. Нікіта, намазуй. Так. А Кирил, чого ти не береш клей? Маж.
Що я хотіла виконати?
А ну покажи. Приклеїв. Молодець. Віконечко місяця, так? Зараз ми всі ви...
А куда? Сюда?
Віконечко, роби віконечко, щоб посерединці було, щоб було гарне віконечко, так?
Я тоже. Я тоже.
Да. Діти, ми стали по місяцях. Кожен місяць вибрав собі листочка. Саша і Ілона – це березовий листочок, місяць вересень. Кирил, Єгор і Марк – дубовий листочок, це місяць жовтень. І Ніколь, і Максим Баєв кленовий листочок – це листопад. А в хлопців листя осики у Євгена і в Нікіти. Це таке дерево, яке теж має своє гарне осіннє забарвлення.